Перший гість сьогодні ем, дуже важливий, дуже поважний для нас особисто зі Славою. Це Тарас Чорновіл, політолог. Тарас В'ячеславович, доброго дня і слава Україні!
Доброго здоров'я.
Доброго дня, героям слава. Слухайте, я зараз почервонію. Так.
Ну, ну я не можу вас по-іншому представляти. Ну я дуже люблю, коли ви приходите в студію, значить дискусія у нас буде жвава і дуже е, наповнена фактажем і конкретно. Так, я дуже люблю таке.
Тут, тут ані додати, ані відтяти. Шановне товариство, з вашого дозволу, у передньому слові дозвольте подати аудиторії наші зведення від Генерального штабу на, на, на сьогодні і будемо обговорювати, спираючись у тому числі і на ці цифри.
А, там, там так, дуже гарно.
Шановне товариство, Генеральний штаб інформує кожного з нас, що на дванадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року Збройними силами України знищено вісімдесят тисяч двісті десять окупантів, дві тисячі вісімсот тридцять вісім танків, п'ять тисяч сімсот тридцять одиниць бойових броньованих машин, тисяча вісімсот двадцять дев'ять артилерійських систем та триста дев'яносто три реактивних системи залпового вогню, двісті п'ять одиниць засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, двісті шістдесят один гелікоптер, тисяча п'ятсот шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, триста дев'яносто дев'ять крилатих ракет, шістнадцять кораблів катерів, чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та цистерни з паливно-мастильними матеріалами і сто шістдесят одиниць спеціальної техніки. Слава українським героям! І ми з Христією завжди, як і наші колеги, повсякчас е, говоримо вам: не спиняйтеся у підтримці Збройних сил України.
Так.
Системна ваша підтримка нашої армії – це запорука наближення нашої спільної перемоги. Дякую, що підтримуєте Збройні сили.
Запорука наближення нашої перемоги, і це означає, що звільнення окупованих територій буде наближатися. І от вчора ми мали такий піднесений настрій всіх, тому що ну, звільнили Херсон. Це величезна подія, величезна радість за цих людей, величезна шана і вклін нашим воїнам, що вони от звільнили обласний центр, єдиний, який вдалося, власне, захопити Російській Федерації. Ем, Тарас В'ячеславович, як ви для себе пояснюєте от той факт, що росіяни просто втікали ем, за один день, вони вивели, ну там мова йшла про сорок тисяч військових, які були в Херсоні, в Херсонській області, і що за один день вони, ну, дуже багато людей вивели, техніку вони кидали, ми бачили ці відео, як гелікоптер цілий так, залишили.
І ще й побачимо, та ми будемо...
Але тим, тим не менше, ми от всі побачили, як вміють вони класно тікати. Як ви для себе пояснюєте таке швидке? Це боягузтво?
Ні, ну насправді я би це сказав, що це якраз адекватність. Це те саме, що відбулося в кінці березня на Київщині, коли армія, твоє групування на цій території практично розгромлене, коли в тебе немає оперативної свободи дій, коли ти тут відрізаний від логістики, там теж на, ну, у нас на півночі Київська, Чернігівська, Сумська, оці їхні рукави, вони перебивалися регулярно, коли ти не можеш постачати армію, і ти розумієш, що в тебе повне провал, і всі будуть знищені, от просто всі будуть знищені, в тебе епізодично утворюються котли, ворожа армія, яку ти не розраховував на її потужність, виявилася за твою сильніша, вміліша, вправніша. У тебе, ну, єдиний вихід – це дуже терміновий, бажано добре організований відхід. В принципі, на півночі України вони зуміли такі зробити. Пригадуєте, коли вони з Сумської області тікали, вони mm-hmm. навіть зробили вторгнення окремого, її, е, окремого там не корпусу, а дивізії, яка прорвалася посередині між двома рукавами і прикрила їхній відступ, щоб вони змогли втекти без великих втрат. Тобто е, там це було навіть зроблено з розумом, тому що вони ще мали можливості, в них ще були додаткові сили, в них ще були резерви. Але це було логічне розуміння того, що ти програв цю війну. Фактично вони програли війну ще на Київщині, але Путін вирішив, що програв тільки битву, а війна ще за ним. І він попер дальше. На Херсонщині відбулося, в принципі, те саме. Усе військове командування прекрасно розуміло, що західна Херсонщина, правобережна, ну просто не перше, її не можна буде втримати навіть теоретично при нинішньому співвідношенні сил. Українська армія уже по цілому ряду пунктів стає сильнішою, навіть чисто без морального духу, врахування, без інших речей, навіть чисто людський ресурс, ресурс збройний, високоточної зброї тощо, українська армія вже починає переважати російську або десь наздоганяє її по певних параметрах. І от в цій ситуації вже воювати неможливо. Плюс, е, наступний момент, для чого росіянам був потрібний е, правобережний Херсон і правобережжя? Ну, крім політики, ми взяли Херсон тільки як плацдарм. Херсонщину, ну, давайте відверто, я про це і сьогодні писав, і вчора, і Херсонщину відверто здавали. Були забрані, причому останніх військових забрали з Херсонщини двадцять першого лютого, виводили планомірно. Вісім мостів до Херсона від Криму і вісім мостів до Нової Каховки. По вісім мостів на обох напрямках було взнято все. Тому, ну, там не було війни. Якби там армія була залишена, армія б не пустила їх в Херсон. Дніпро – це є колосальна, потужна лінія перешкоди, лінія оборони, яку росіяни не могли подолати навіть теоретично. Тобто і Херсон, і Миколаїв, і Одесу хтось в українській владі здав. І це колись ми будемо досліджувати, це ми будемо розбирати. Марченко пообіцяв з цього приводу, він прямо сказав, що ми про це будемо говорити. Не могло бути. Ну, давайте, ми бачимо українську армію сьогодні, ми бачили її в лютому. І сьогодні, і в лютому це надпотужна, надмотивована армія. Якби армія там була, якби їх хтось не відвів, причому не Генеральний штаб. Генеральний штаб отримав армію Після десятої години ранку двадцять четвертого лютого. До того вона була в розпорядженні Міністерства оборони. Тому, якби звідти не забрали військових, ніхто би не здав Херсона ніколи за жодних обставин. Але для чого потрібний був росіянам Херсон? Крім політичного фактору. Це єдиний вихід, коли ви заходите на правий берег, ви дістаєте плацдарм для наступальної операції на Одесу і в центр України, і на Кривий Ріг. Три лінії. Вони по них пішли. Марченко генерал їх розгромив. Його війська невеликими силами розбили. Коли вони вернулися вже туди, після, ну фактично після квітня місяця, зберігати там контингент було безглуздям. І вони це розуміли. А десь з місяця липня вони мріяли забрати звідти війська. Тому що знали, що це цим закінчиться. І вже незадовго до того, коли вже було зрозуміло, що буде розгром остаточний, вони почали тих, потихеньку відводити більш боєздатні частини, особливо десантників. Закінчилося тим, що, ну, стало зрозуміло, у них буде розгром страшний, тридцять-сорок тисяч взятих в полон або вбитих, ну це кінець війни. От Шарій правильно написав, якщо там двадцять тисяч було і двадцять тисяч буде розгромлено, в такому случае це кінець війни. Це вже все, це капітуляція, це вибух, це колосальні речі навіть для рабської Росії. І тому вони прийняли рішення, це було абсолютно рішення вимушене, ніяких актів жестів доброї волі. Втікати, офіційно піджавши хвіст, і зробити вигляд, що вони роблять якусь там перестановочку там ради спасіння. І остання буквально фраза. Насправді, на відміну від відходу на півночі України, там, там вже був хаос, вони там перетримали. Друге, звідти втекли весь командний склад до нижніх командирів. Там лишилися в основному найнижчі командири там взводів, іноді рот, і там ніхто не командував. Тобто вони взагалі не отримали наказу. В Херсоні лишилася купа військових, які не отримали наказу відступати. Е, от хтось каже п'ять тисяч, хтось каже дві тисячі, хтось каже дванадцять тисяч. Зараз блукають колонами, от буквально зараз їх або розстрілюють наша артилерія, або беруть в полон. От буквально тільки що бачив, годину назад взята в колон ціла, в полон ціла колона рашистської техніки з військами. Вони там крутяться, вони не дістали наказу, вони навіть не знали, на який міст їм йти, на яку переправу і все інше. Тобто, насправді, на відміну від Києва, і тут, і там вони були розбиті, вони мусили втікати, вони втекли, але тут в них ще й був, відбувся повний хаос управління.
Куди тепер ці війська, які втекли? Все-таки ми розуміємо, що ну, не, не всі, не всі вони там зможуть потрапити в полон, таку долю гарну обрати для себе, а все-таки втекли, їх відтягнули. Куди їх направлять? Це на укріплення Донецького, Луганського напрямках, де нічого не виходить, і вони захочуть все-таки там більше просуватися?
Ну, одному Богу відомо, тому що логіки в їхніх діях дуже мало. Ну, насправді, давайте собі теж, щоб ми потім не почали себе шукати зраду, як під Лиманом шукали, що, мовляв, хтось когось випустив. Випустили у нас тільки один раз, коли випускали реальних убивць і бандитів, яких треба було знищити, це з Бучі, Гостомеля, Ірпеня. Там дійсно Був котел, потім його тихо назвали півкотелом, там влада десь з кимось домовилася на Москві, ну, в Стамбулі тоді, що їх випустять, тиснули на армію, врешті-решт дали їм піти. Це був один єдиний випадок, коли відбувся дійсно такий зрадницький момент, коли бандитам, реальним бандитам дали втекти. Ні в Лимані, ні зараз ніхто нікому втікати не давав. Ну, реально, бойові дії, вони не можуть відбутися одномоментно. Ви кліщами не закриваєте, такого не буває. Ви берете під вогневий контроль, але вони можуть прориватися. І тому виводити вони почали ту сорокатисячну, ну, там було трохи менше сорока тисяч, mm-hmm. насправді, групування ще два місяці назад. Воно скорочувалося. Тому більшість тих, кого могли вивести, вони вже забрали звідти, вже десь відправили на різні фронти, де вони знаходяться, ну, я не знаю. Частину на Донбас, Донеччину, може вже їх і нема в живих, частину по Запорізькому напрямку укріплюють. А от тих, кого відводили в останні дні, уже під вогнем, без техніки, з повним розвалом, де вони бачили, як їхні ж поряд солдати йшли і тонули в Дніпрі, а там ніхто не знає скільки, але я думаю, що там колосальна кількість загиблих. І я припускаю все-таки, ну, е, заява окремих експертів про три тисячі потонулих у Дніпрі, я в неї, я вважаю, вона трошки перебільшена, але більше тисячі, напевне, так. Це дуже схоже по геолокаціях зв'язку, які можна множити потім на відповідні параметри і тому подібне. От ці, я думаю, з ними буде трудно. Вони вийшли в неймовірному стресовому стані, їх добивала наша артилерія колонами, коли вони відходили далі з Олешок і йшли в бік Мелітополя. Я думаю, що їх на певний час відведуть кудись подальше, будуть мобіків кидати, а цих постараються десь привести до пам'яті. Бо це, це вже не бойове військо. Ну, в будь-якому випадку кинути їх зараз під Бахмут, я думаю, що це буде від'ємна величина в бойових діях. Абсолютно від'ємна. Їх можуть кинути на закриття десь більш-менш поки що спокійних ділянок, але де очікується можливість нашого наступу в другий ешелон в Запорізькій області. Бо там, там дуже перспективний напрямок, дуже перспективний для нас.
Пане Тарасе, я от читаю роздуми ваші у вашому телеграм-каналі Тарас ЧОРНОВІЛ, да, з приводу п'ятнадцятого листопада. З приводу цієї дати, і ви розмірковуєте над цією датою, відштовхуючись від тези, що найвпливовіші політичні гравці на світовій арені так чи інак поставили ультиматум. Ну, ви говорите про це, якщо ні, то поправте мене. Поставили ультиматум Путіну щодо все ж таки крапки у війні, чи три крапки у якійсь конфігурації, але у дуже серйозній, що от за Нібито після цієї дати конфігурація політична по впливу на процеси повинна бути змінена. Розтлумачте нам, будь ласка, виходячи з того, що ми побачили від наших Збройних сил України в Херсоні вчора.
Ну, давайте так. Головний дипломат в сьогоднішньому світі взагалі, не тільки в Україні, це Збройні сили України. Вони творять нову дипломатію і з цим рахуються. Причому рахуються гравці, які здаються дуже неочікувано. Саме Китай, Індія, вони враховують дії Збройних сил України. І Херсон зіграє дуже серйозну роль для позиціонування, ну, скажімо так, не партнерів України, зовсім не партнерів на G двадцять. А тепер щодо п'ятнадцятого листопада. З одного боку, ще два місяці назад це була абсолютна конспірологія. І я би, ну, скажімо так, я би нігтя недавно відріз за її достовірність. Ну, зараз я теж руку, звичайно, класти не буду, <laughs> але е, штука в тому, що вона починає, перше, обростати додатковими посиланнями на незалежні джерела, причому джерела дипломатичні. Тобто йдуть певні підтвердження, друге, вона починає обростати фактажем, який підтверджує цю теорію. Теорія така, що в Самарканді Путіну був поставлений ультиматум. Кажуть, приблизно таке: якщо ти переможеш Україну, ми тебе будемо вітати. І ти дістанеш дуже хороші після того перспективи. Якщо ти її не переможеш, ти можеш йти на переговори. Якщо переговори не вдасться, не вдадуться, ти маєш забратися з України, ти маєш зробити що завгодно, але ця війна має закінчитися. Для Азії, азіатського континенту, вона коштує занадто дорого. І тому це взагалі не від загального найбільших гравців світу, а саме від Азії, отакий ультиматум Путіну від азійських тигрів. Китай, ну, опосередковано, бо Китай з Індією не роблять спільних заяв, але опосередковано приєднання Індії і та практично усі азійські, головне, крім Китаю, ще Туреччина. І тепер підтвердження цього, що до п'ятнадцятого листопада він має це вирішити. Ну, Самарканд ще пригадуємо, це вже три місяці, майже біля трьох місяців, два з гаком місяці проходить. І після цього що ми бачимо? Ми бачимо дуже відверту заяву Ердогана, яка, ну, майже дослівно повторює те, що ми представляли раніше як конспірологічну тезу по цьому ультиматуму. Туреччина, ну, виграти Росія не може вже, це вже зрозуміло всім. Туреччина робить всі можливі кроки для того, щоб відбулися переговори із перемир'я між Україною і Росією, але Туреччина визнає, що ті переговори, її посередництво виявилися безрезультативними, переговори стають неможливими, і тому Ердоган звертається до Путіна з вимогою припинити бойові дії і піти з України. Ну, це прозвучало, це прозвучало офіційно. Ну, це пряме підтвердження фактично цієї теорії про п'ятнадцяте листопада. А після того ми бачимо позицію Сі Цзіньпіна. Знову, я, ну, я можу посилатися вам двадцять разів на дипломатичні джерела, з якими я контактую, mm-hmm. старі мої зв'язки, але я їх не можу назвати прізвища. Тому зрозуміло річ, що е, ліпше про це не говорити, бо скажуть, а, побрехенька. Але дивимося таке. Сі Цзіньпін, який до недавнього часу мав нормальні стосунки більш-менш з Путіним, Але зараз, ну, відверта заява проамериканська після переобрання і повністю антиросійська її суть. Росія більше не є центром прийняття рішень, Росія другорядна, вона сировинний придаток фактично. Друге, він відмовився від телефонної розмови з Путіним. Путін готовий був перемінити свою думку і, боячись, але полетіти на саміт G двадцять, але йому пояснили, що Сі Цзіньпін не буде з ним зустрічатися там і його буде ігнорувати. Він відмовився після того взагалі будь-яку участь в цьому брати. Маємо ще один доказ, що дуже велике невдоволення дідуся Сі.
Навіть в режимі відеоконференції.
Та, дуже жорсткий, це дуже жорсткий демарш для них. Але ще одне. Північна Корея перебуває під захистом фактично і певною підтримкою е, китайської влади. Північна Корея досить відверті почала робити заяви проти Росії, не принижуйте нас, розказуючи, що ми підтримуємо терористів російських. Це Північна Корея, визнана країною терористів. І тепер останнє. Іран, який хотів обміняти за ядерні технології або, можливо, тактичну ядерну зброю вже готову, обміняти те, що в нього є ракети, безпілотники і все інше. Ну, знову, немає прямих доказів, але ніби Патрушев зірвався, коли Іран відмовився, рвонув туди, і йому сказали, що, вибачте, ми не можемо.
Дістав облизня, да, там.
Єдина країна, яка може вплинути на позицію Ірану, це є Китай. Єдина. Іран залежний, по суті, від двох країн – від Росії і від Китаю. Але він розуміє, що Росія – це, ну так, ще на рік, два, п'ять, а Китай назавжди. Любимо ми Китай, не любимо, але Китай назавжди. І в Ірані це теж дуже добре розуміють. Якщо Іран, Китай сказав, знаєш, якщо ти постачатимеш їм ракети, це означає, що війна буде продовжуватися і може протривати довго. А нам треба, щоб вона закінчилася якомога швидше. Думаю, якщо ти їх будеш постачати, ти можеш втратити підтримку Китаю. Такі речі діють дуже швидко. І я думаю, що це є докази того, що на п'ятнадцяте число нам треба чекати, що після того можуть початися якісь дуже негласні, але певні способи впливу на Росію з Азії.
Виходячи.
Як ви вмієте? У мене було оце все прописано як п'ять питань просто окремо. І як ви вмієте?
Слухайте, я купу життя, купу років працював журналістом. Я сам би ставив, якби я вас інтерв'ював, а ви в мене були в гостях, ви сам би ставив вам ті самі питання.